Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України дві копійки дві тисячі дванадцятого року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, іменуємо крокодил, так як має брак як на аверсі, так на реверсі. Аверс бачимо по центру тризуб, він йде трошки своєобразними браками, напис Україна, внизу дата також своєобразним браком, по боках колося пшениці та листя каштану. Реверс монети, напис дві копійки та по колу ягоди калини. І вони також ідуть деформовані, браковані. Ціна на сьогоднішній день монетки договірна. Якщо є цікаві браки такого року, пишіть, скидайте фото, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.